Астрологічний прогноз сімнадцяте вересня, середа. І так, зараз ми відчуваємо відлуння другого вересня. Старі програми вже не працюють. Все по-новому. І це треба прийняти і зрозуміти. День може бути емоційний, бо луна все ж таки підсвічує ще те, що в нас більше всього болить. Затемнення завжди відкриває нову реальність. І не завжди таку, яка нам дуже приємна. Хоча спочатку вона може здаватися, ну, не дуже така, знаєте, якась, наче то, Боже, що я з цим буду робити, як мені тепер жити? Але потім пройде час, і ви навіть скажете: фух, клас, це те, що я чекала і те, що мені взагалі потрібно в житті. Так що не приймайте все близько до серця, а дайте час цим ситуаціям прийти в ваше життя. І ще двадцять першого це буде у нас сонячне затемнення, а двадцять другого вересня це буде рівнодення. Дуже сильні дні, до них потрібно підготуватися. Я трошки пізніше вам скажу, що потрібно робити. Головне зараз не за-, не загадуйте жела-, е, бажання, бо це трошки не той час. Зараз краще позбавлятися від усього того, що вам не потрібно. Навіть просто можете навести, е, порядок у своїх речах і зібрати речі, які вам уже не потрібні, і віддати людям, які в них більш потребують. Підписуйтеся на мою сторінку, щоб дізнаватися більше новин з астрології, і посміхайтеся. Це дуже-дуже вам зараз потрібно.